Українська греко-католицька церква проголосила Івано-Франківську митрополію. Ця історична подія сталася у день Андрія Первозванного у кафедральному соборі Святого Воскресіння. Очолив божественну літургію глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Того ж дня відбулось введення на престол першого митрополита владики Володимира Війтишина. Все бачила наш журналіст Мар'яна Мацьків.
На площі перед кафедральним собором Святого Воскресіння почали збиратися люди ще задовго до початку божественної літургії. Всі хотіли стати свідком проголошення Івано-Франківської митрополії. Правда, не кожен до кінця усвідомлював, які ж то зміни відбудуться у житті церкви.
Я дуже рада, дуже щаслива, що, що таке сталося. Я задоволена.
Просто це не розумію. Я от стараюся зрозуміти, що це таке. Митрополія, ну що митрополія? Я кажу, просто не розумію, тому я вам не можу сказати. Почув про це вчора, правда, що буде. Ну і сьогодні прийшов і дивлюся.
Враження велике, дійсно, це таке зближення народу і єднання. Ну, ми думаємо, що це все на краще.
Це ж надзвичайно чудово, що наша релігія, наша греко-католицька церква просто йде вперед. Це ж надзвичайно, що наші люди, наші парафіяни, віруючі, ставляться дуже позитивно.
Мені здається, що це набагато е, згуртує всіх вірян Української греко-католицької церкви. Це моя думка.
Не менше уваги заслужили і шановні гості обласного центру. Поряд із представниками влади, преосвященних владик та кількох сотень священників, найочікуванішим був, звісно, візит патріарха Святослава. Це перший його офіційний приїзд у столицю Прикарпаття.
Сьогодні у цій столиці, столиці українського Прикарпаття, є велике свято. Цей день, мабуть, назавжди увійде в історію не лише нашої церкви, але, мабуть, всієї України. Сьогодні я відчуваю разом з вами велику радість. Сьогодні ми піднесли цей єпископський осідок до гідності митрополії і ввели на престіл першого митрополита новоутвореної Івано-Франківської митрополії, нашого улюбленого брата у Христі, уже архієпископа і митрополита Володимира.
Владика Володимир Війтишин до цього часу був правлячим архієреєм Івано-Франківської єпархії. Відтепер на посаді митрополита його чекають нові права та обов'язки.
Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Це допоможе нам більше спільно співпрацювати на, на теренах нашої області, всьому духовенству, всім вірним. Будемо змушені працювати інтенсивно, щоб дійсно ті всі митрополиті ознаки, ті всі, той весь статус митрополії, як в найкоротшому часі ми могли встановити і, міг, і він міг би бути задіяним.
Бажав йому мужності, для того, щоб справді владика мав ту відвагу йти вперед, навіть коли справді, по-людськи кажучи, є важко повірити в успіх. Тому що людську силу тоді підтримує Божественна благодать, яка перевершує всі наші уяви і сподівання.
Новостворена митрополія найбільша в Західній Україні. До неї входять престоли Івано-Франківської архієпархії та Коломийсько-Чернівецької єпархії. Це понад вісімсот тисяч вірних, шістсот п'ятдесят парафій та близько семисот священників. До слова, нещодавно було створено Львівську митрополію і на часі уже проголошення Тернопільської. За словами блаженнішого Святослава, така реконструкція є дуже важливим кроком У Г К Ц до омріяного патріархату. Після літургії блаженніший також освятив новий горельєф на кафедральному соборі єпископу Станіславівському Григорію Хомишину. З Івано-Франківська Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк спеціально для телеканалу ен те ка.